Долю військового прокурора Костянтина Кулика продовжить вирішувати Солом'янський суд столиці. Прокуратура вимагає для нього запобіжний захід, домашній арешт, електронний браслет та відсторонення від посади. На вихідний суд не зміг ухвалити рішення. Засідання кілька разів переносили, адже підозрюваний на нього не з'являвся. Прокуророві сил АТО Костянтину Кулику інкримінують незаконне збагачення. Так, антикорупційне бюро виявило, що за 5 років роботи він заробив 1 600 000 гривень, а квартири машин купив на 5 мільйонів. Слідчі заявили, що Кулик їздив на позашляховику «Тойота», який належав батькові терориста, лідера харківського групування «Оплот» Євгена Жиліна. Дружина військового прокурора Ірина стверджує, що це її машина, яку вона придбала в батька терориста ще 7 років тому. Сьогодні засідання у Солом'янському суді розпочалося об 11-й. Вже за участі Кулика. Більше подробиць дивіться у наступних випусках.